Армованігальмівнішланги на мотоцикл Harley Davidson V-Rod. Передній контур цього мотоцикла з трійником. Вилка на цьому мотоциклі не така довга. Ми запропонували власнику зробити два гальмівні шланги від гальмівної машинки, щоб було простіше. Але власники Harley Davidson це не ті люди, які хочуть щось спростити чи здешевити. Хоча це не означає, що два гальмівні шланги було б е, хуже. Просто він захотів зробити по заводському варіанту з трійником. Тобто від гальмівної машинки шланг іде до трійника, і потім два шланга від трійника, один на правий, один на лівий супорт розходяться. На шлангу, який йде від гальмівної машинки до трійника, поставили два локатора, щоб він не пошкоджувався від, від траверси. От, це вже замітили по рідному шлангу. От, кути загибу біля гальмівної машинки сорок п'ять градусів, біля супорта дев'яносто вісімдесят градусів на правому і на лівому. Колір срібло під колір мотоцикла. Не забувайте, що ми можемо виготовити як стандартні комплекти, так і комплект на мотоцикл, якщо ви щось змінювали. Якщо ви подовжували вилку, піднімали кермо тощо. Ми можемо виготовити довші шланги, або якщо потрібен якийсь інший фітінг, якщо ви супорта міняли, будь-що, чи гальмівну машинку, можемо виготовити все любого кольору, любого розміру, з любими трійниками, перехідниками і так далі. Підписуйтесь на канал, якщо вам було цікаво. Телефони в кінці відео і в тексті під відео. Дякую за перегляд.